Всім привіт! З вами Academ-Life Тиждень. Мене звати Олена Козинець, і для вас найцікавіша інформація із життя академії за минулий тиждень. І насамперед коротко про головне. восьмого вересня студенти нашої академії взяли участь у цікавому флешмобі під назвою «Гімн молодим». десятого вересня в залі обласної філармонії відбулося урочисте нагородження з нагоди Дня фізичної культури і спорту. одинадцятого вересня відбулася зустріч з учасниками програми Walk and Travel. восьмого вересня на майданчику торгового центру «Мануфактура» відбувся флешмоб під назвою «Гімн молодим», у якому взяли участь і студенти нашої академії. В рамках проєкту планувалося відзняти кліп на пісню сумського рок-гурту «Етсетера». Детальніше про всі подробиці зйомок у нашому спеціальному репортажі. Всім привіт! З вами Zachёt TV, і зараз ми знаходимося на майданчику торгового центру «Мануфактура», де через деякий час розпочнеться масштабне дійство – флешмоб під назвою «Гімн молодим». Мета сьогоднішнього заходу – показати справжню сучасну молодь України – активну, веселу, позитивну, сміливу і відкриту. Передбачається, що у сьогоднішньому заході візьме участь близько трьохсот мешканців нашого міста, починаючи від маленьких діточок і закінчуючи юніорами та студентами. Зараз переді мною знаходиться Віталій Мотрущенко, член Міжнародного благодійного фонду гарних справ. Віталій, скажіть, будь ласка, чим займається ваш фонд?
Е, Наша організація займається, ну, в багатьох напрямках. Тобто е, ми займаємося як е, розвитком молоді, ну, в різних теж напрямках, е, соціально-культурному напрямку, так і в спортивному. От е, даний захід, наприклад, який сьогодні відбудеться в Сумах, він пос- присвячений спортивному е, такому напрямку і підходить під одну з наших програм «Від посмішки стане всім світліше». Але також можна сказати, що от, ну, дивлячись е, тут, що відбувається, також він підпадає під програму «В здоровому тілі здоровий дух».
Зараз поряд зі мною знаходиться Володимир Нянькін, це лідер сумського рок-гурту «Етсетера», чия пісня «Гімн молодим» і є музичним супровідом сьогоднішнього флешмобу. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, насамперед про ваш рок-гурт.
Нашей группе в этом году исполняется десять лет. Осенью выходит наш третий альбом, и, скорее всего, благодаря вот этому мероприятию, такому яркому, массовому, то, скорее всего, даже и название альбома будет «Гимн молодым».
А розкажіть саме про цю пісню, про «Гімн молодим». Чим вона була, чим було визване її написання, про що вона?
Ну, мне очень хотелось написать такую песню Стадионно-гимновую, которая посвящена молодежи, их э, яркой жизни, насколько это люди, которые стремятся быть свободными и, и духовно, и в принципе физически. Это такая песня о, ну, действительно, гимн, гимн молодости.
Дійсно, сьогоднішній флешмоб вийшов грандіозним і масштабним. І я сподіваюся, що головна мета його організації, а саме показати справжні життєві цінності сучасних молодих українців, їх захоплення і стан душі, буде виконана. А з вами була Олена Козинець. До нових зустрічей! десятого вересня в залі обласної філармонії відбулося урочисте нагородження з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Були підведені підсумки міської спартакіади за дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації. Упродовж навчального року наші студенти виступили у двадцяти восьми видах спорту і в підсумку стали призерами змагань. Нагороду отримувала проректор з виховної і позанавчальної роботи Алла Григорівна Ярова. Не відстають від наших студентів і наші викладачі, які також за підсумками змагань стали бронзовими призерами. Кубок та диплом отримував завідувач кафедри фізичного виховання, доктор наук з фізичного виховання і спорту Леонід Петрович Пилипей. Саме нагородження проводив заступник міського голови Степан Якович Пак. одинадцятого вересня відбулася зустріч зі студентами нашої академії, учасниками програми Work and Travel, які протягом літнього періоду мали змогу відпочивати і працювати за межами нашої держави. Подробиці у наступному сюжеті.
Деятельность нашей компании является аккредитированной и одобрена посольством США. У нас очень хорошая репутация, поэтому наши студенты очень активно и весело и просто э, получают визы. Work and Travel – это программа, которая разработана Госдепартаментом США для студентов высших учебных заведений э, дневной формы обучения. Очень хорошая э, функция этой программы – это ее самоокупаемость. То есть, в принципе, если э, приступать к работе с самого начала программы и работать до конца программы, то вы отбиваете полностью все ваши затраты, ну, естественно, сверху немножко зарабатываете.
Работали мы в магазине, в супермаркете Виндикси. В общем, позиции у нас были разные. Вот, к примеру, я была э, кассиром, девочки вот были
Я работала на bakery, это выпечка. Работа очень хорошая, интересная.
То есть в этой программе принимают участие не только там с Украины, с России, это и Беларусь, и Молдова, и Болгария, Китай, Таиланд. Но вот это только те, как бы, кого мы видели, а так, я не знаю, там, наверное, вообще со всех стран там можно было увидеть студентов, познакомиться.
Наразі у мене все. Ми будемо і далі відслідковувати найяскравіші події, щоб ви мали змогу тримати руку на пульсі життя нашої академії. З вами була Олена Козинець. На все добре!